Вже йде собі спати забирають до 47. 46. До 47 ти будеш робити трошки, до 47 ти метрів більше. Можемо зараз перейти до Львова.
От так люди думають, що можна в тролейбус зайти, поки інші не вийшли. <laughs> 48-й автобус, який недавно появився. Ну як появився недавно? Відновився недавно. Він мав бути давно, потім його не стало, потім він з'явився. Ми в центрі. Це, напевно, 20-та. Якщо 20-та, то високий ризик, що зараз в центрі світло щезне. Так, 20-та плюс-мінус зараз десь в центрі мало би щезнути світло. Ну, якщо я правильно розумію. Побачимо. Ну, не в усьому центрі, справді там частина центру має бути тільки без світла. В першій групі тільки частина центру. Чути концерт. Хлопці грають, ну ми теж, сподіваюся, перейдемо до них, подивимося. Ну, не всі вже серії, в одній з наступних серій. Обов'язково прийдемо, подивимося, як хлопці грають. Ми регулярно приходимо, дивимося, як хлопці грають. Зараз йдемо в напрямку до площі Ринок. Тут на цій точці відбулася заміна. Замість дідуся збирає гроші бабуся. Магазин, до речі, називається Женева. Хто не звертав увагу, він тут дуже давно. І дуже давно так називається. Та, і ми вже майже дійшли до Шевської. Це площа Ангелів і Шевська. Вже підсвіточка з'являється на будиночках. О, гарно, гарно. Ми вже казали, Львів вечірній має свій шарм. А от подивіться, хіба не гарно? Дуже гарно. І от ми так поступово, поступово, крок за кроком заходимо в центр. От шоу-бар новий відкрився. Біля файних льодів, то файні льоди і шоу-бар «Секрет».
Пані Фріда. Теж нове кафе. Ну, відносно нове. Ми ще його не показували. Та покажемо. Біля театра пива «Правда» колишнього. Як завжди, на столиках купа, купа, купа людей. Ну, а центр, площа Ринок, все як має бути. Двіж є. Двіж присутній. Тим часом літо підійшло до завершення. І ми так поступово-поступово, крок за кроком війшли в осінь. Осінь наразі теж тепла. Це дуже і дуже добре. От концерт, але поки що цей концерт мало хто дивиться. Давайте підемо на Краківську, зробимо коло по Краківській. І вернемося на площу Ринок тоді з Краківської ще. Поки є світло. А як не стане світла, то не так гарно і оптимістично тут все буде. А, гарна підсвітка, та, при такому освітленні ця підсвіточка дуже гарно йде. Можемо йти. Уявіть собі, <laughs> на той Bubble Tea знов стоїть черга. Я собі думав, що ну один день, ну два дня постоять люди, а то бачиш, от черга буде. То той самий Bubble Tea. Кажуть, вся річ в тому, що він дуже добре рекламується. Ну, не знаю. Якби все так купували, що рекламується. <laughs> Я розумію, ще важливо дуже добре вибрати цільову аудиторію. Підлітки – це дуже хороша цільова аудиторія.
І ото ті передзвонюються, Андрій Дмитро.
Вони грошей батьків ні на що не жаліють. Ну, це така моя приватна думка. Вулиця Вірменська. Що на Вірменську, чи ще трошки ширше підемо? А, да, ще трошки ширше. Ми минулого раз пішли на Вірменську, зараз нарешті дійдемо до Лесі Українки. Юрашки.
Ще таке морозиво. Джелатерія Желізко. Щось воно не дуже користується популярністю. А, і майстерня карамелі, таке враження, вже реально своє віджила. Там не то, що черг нема, там навіть отак зрідка хтось заходить щось придбати. Тобто пік її популярності був років 10 тому, можливо 15 навіть. О, і Сан-Себастьян. Теж відносно нове кафе у Львові. Постійно помітив в ньому, в цьому кафе є люди. І так, що це за рахунок такої гарної підсвіточки. Можливо, от бачите, ввечері воно так дуже інстаграмно виглядає, ця підсвіточка. <laughs> Тут сувеніри. Сувеніри наразі нікому не потрібні. Ну і ми дійшли до вулиці Лесі Українки. А ці вуличні музики тут теж роками. Вони в нас на каналі є. Ой. Це їхнє місце, їхня точка. Ще іноді грають вони біля театру Марії Заньковецької. Не Марії Заньковецької, біля лялькового театру, вибачте. Вон там театр Марії Заньковецької, про нього подумався. Ну і наш друг жираф, який був там, де це. Привіт. Який був <laughs> там, звідки, кажуть, не виходять, але він вибрався і ще й нам розказав, так, це був я, так, я там був. Білий лев. Білий лев більш-менш заповнений. Це не може не тішити. Треба йти на обгін. Вулиця Лесі Українки. Частина кафе заповнені, а частина кафе зовсім не заповнені. Хто знає, в чому причина, обов'язково напишіть нам в коментарях. А будь-які дурниці можете писати в коментарях. Деякі, правда, лише один раз. <laughs> Але можете писати. А і зараз ми зробимо коло, повернемо на Друкарську і прийдемо на площу Ринок. То на площі Ринок ми побуваємо, не переживайте. Бо дехто запереживав, що ми вийшли з площі Ринок. Ми обов'язково туди повернемося. А, Друкарська. Тут вже концерт стартував.
Сюди ми теж зайдемо ще концерт послухати. Обов'язково. Цікаво, тут сьогодні дівчинка співає, не просто хлопчик грає. Ну, поки що підемо, ще прийдемо сюди, обов'язково прийдемо. Так, що ти за біса за коханець, якщо не запросиш мене на танець? А Рудикіт далі закритий. А можливо, він потім відкриється взимку, чи восени, чи коли там йому захочеться. Ну, влітку він не працює. Так, і майже, майже, майже площа ринок. Тут трошки навіть захід сонця мало би бути видно. Праворуч, якщо хмарка ще не під'їхала. Нас ми побачимо, або під'їхала хмарка, або не під'їхала. Захід сонця або буде видно, або не буде видно. Ну там вже хмарка під'їхала. Заходу сонця не буде видно, але все одно гарно.